Привіт всім на каналі Белое озеро, виноградник Ерёменко. Ми сьогодні знаходимося біля прививки прошлогодньої Алінка. Ви знаєте, поражає ягодою, кольором і довжиною, формою ягоди. Дуже слабенька прививочка. Ось, подивіться, слабенька. Ну, видає які результати. Оце все вона. Там і з тієї сторони ще є. Алінка. Ну, сонце не ягода, вона готова на даний момент. Ось спічечний коробок і ягодка. Гляньте. Це не голословно і не на одній, а на всіх буквально гроздочки красиві. Ось, гляньте. Ну, гарна дуже ця Аліночка. Щас і на цьому. Ми на одній прививці, у нас дві прививочки. Ну, одну прививку вже на ринок зрізали. Приїхали. Оптовики побачили. Ой, дай, дай. Кажу, та ми ще не зняли ролик. Оце все вона, гляньте, вона. Тут гарнюня. У нас тут таке робиться. Це ми оставили її для іспитання. Кожний божий день такі ливні льють. Ми не можемо навіть зайти на виноградник. Ви бачите, трава пішла. Ось, тільки що часа два назад таке злило. Ось, стоїть, стоять калюжі. Ну, ніде тріска немає. Абсолютно. Носики у неї, ви бачите, в цьому році іспитання для всіх форм на нашому винограднику ці ливні. Кожний день по два рази. І таке лє, що небу жарко. Ось. Ну, не бачу, не наблюдаю я на цій Аліночці треска. Ну, симпатичненька така. Вона просто як сонечко таке. Я думаю, що дівчата виложать на прилавок, то це ягодка хороша. Дуже довольні ми цією формою. Ми її постараємося в тому році розігнати, бо не знаю, чому вона така слабенька. Ось тонюсенькі побіжечки. От, от такі, такі побіжки. Но, тем не менее, на неї тут зо двадцять гроздей. Якщо будуть получше побіги, будуть і грони, я бачу, що вона урожайна форма. Ми ж поставляли по одній, а тому що такі тоненькі, вони б не потягнули більше. Ось дві на побіг тут. Ось дві оставили. І ось. Ну просто я ж кажу, поражаюсь ягоді. Форма ягоди, пальчик.
Такий гарнюній. Вот. Ну і п'ять сантиметрів, даже більше. Ось тут, а ну цю заміряємо, скільки вона. Десь. Да, спичечный коробок. Отака в нас Алінка. Всім доброго дня, мирного неба. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте його. Дякуємо за просмотр. Всім пока-пока. З повагою, сім'я Єрьоменко.